Вітаю, дівчата! Я сподіваюся, я не дуже замурзана, бо на дачі я завжди як поросятко. Я вирішила вам зняти невеличке відео про нашу фазенду, про нашу дачу. Е- і заодно, кому таке цікаво, дізнаєтеся, чого я дуже мало в'яжу. Взагалі, в нас, коротше, ми придбали будинок з земельною ділянкою. І, коротше, тут будинок можна бачити. Будемо е, реставрувати, робити ремонт. От. І, ну, звісно ж, у нас земельна ділянка. Я спочатку, коли побачила, скільки тут землі, вибачте, я тут така гарна. Коротше, коли побачила, скільки тут землі, сказала, що не буду нічого садити, не хочу оце все, коротше, цим займатися. Це сказала взимку. Але коли прийшла весна, то щось, коротше, перемикнула. І зараз ви побачите моє нічого не садити. Зараз вам проведу невеличку екскурсію. З землі в нас двадцять п'ять соток з будинком. Будинок приблизно сто квадратів, я думаю, десь так. Тому десь, ну, двадцять чотири сотки точно лишається. Зараз вам покажу, що і як. В домі, напевно, не буду нічого показувати, там на даний момент тільки знімається штукатурка, завершується знімання штукатурки, далі будемо знімати дах. Е, ну, там таке. Покажу вам лише садові справи, в яких я безпосередньо беру участь, тому що всередині будинку я нічого не роблю. Так, ну що, ходімо. Ходімо в сад, я покажу вам вас трояндам, дівчата. Так, і, власне кажучи, троянди, в мене їх тут не так багато. Це те, що залишилося від колишніх власників. Вони вже відцвіли, і вони дуже доходні, і я нарешті добралася сьогодні їх полити, бо весь цей час ми їх не поливали. Я хочу їх чимось задобрити, побачу, що вони трошки, коротше, їм погано. Це така червона плетиста, і тут така сама червона плетиста. Вони мають плестися, але немає об що плестися, коротше. От. Ось така троянда, вона мене... Коротше, ну, особливо немає чого показати, бо вони вже просто відцвіли. Оця тільки залишилася, але бачите, яка вона нещасна. От які нещасні квіточки, бачите? Е, от така вона. Тому треба їх підобрити, бачите? Хворіють вони. Жовтенькі. Е, так, в мене ще є форзиція, оцей кущик. Е, тут півоній багато.
Це тільки трошки поприбирала траву, буквально вчора, тому що тут не можна було пройти. Півонії, звичайні рожеві півонії, це все, що залишилося від власників колишніх. Я тут, бачите, поприкопувала, це в мене має бути е, жимолость. Це я, те, що я вже робила. Ну, такі, типу, коротше, живці жимолості. А тут, ну, поки що йому не дуже добре, е, цей плющ. Плющ, бачите, з іншої сторони паркану. Паркан буде, звісно, інший, але, ну, поки такий. Там бабайка лежить. Так, тут у нас все-все-все е, ці півоні. А тут, де я йду, ну я вже просто поприбирала, тут дуже багато тюльпанів було. Це вже ми посадили яблуню, ми самі купили і посадили. Ми вже багато дерев посадили. Отут в мене під пляшками я хочу спробувати при, коротше, від живця також троянди, троянди вкорінити. У мене їх багато, щось штук двадцять дві, напевно, бачите? Ось. Це все під пляшками. Ну, не знаю, якщо з двадцяти двох приживеться хоч одна, буде добре. От, далі також у нас є персик від старих власників, але тут було багато персиків. Бачите, майже листя нема, але персиків було обсипано. Але цей персик обтрусило вітром. Також отут ще є персик, бачите, на ньому взагалі майже листячка нема. І на ньому залишився один такий нектарин. На ньому теж було багато персиків, але його вітром дуже сильно обтрусило. Тут ще є груша. Далі тут в мене має зійти жоржина. Це я також купила нещодавно жоржинка. Тут також троянди. Ось тут в мене під корою е, замульчовано також має тут зайти гладіолуси. Це я також купила, я посадила. Знову ж таки трояндочки. Це сливка, вишня, це те, що було. І персик, бачите, от на цьому персику багато персиків. Оце так було і на тому персику, але він, бачите, отак от, е, цей за будинком, його вітром не обтрусило, а той не за будинком, два отих, то їх обтрусило вітром. Зараз дуже сильний вітер у нас, то їх буквально обтрусило. Бачите, на персики майже нема листя, зате одні персики, дивіться скільки. Так, далі в мене тут гліцинія, це також я посадила, але вона щось трошки сохне. Я взагалі ось тут, отут, хочу арку зробити в саду таку. Це у нас тут взагалі сад, я вам показую. Це у нас гліцинія. І ось тут я посадила, це я вже купила оцю ожину єжевіку з великими плодами. Це один кущ. І тут ще два кущі. Тут ще планується один досадити. От, одна вже навіть, бачите, дала Е, цю відпустила росточок. Це ми от черешню посадили. Тут в мене мають зійти е, ранункулюси також. Лютики вони ще називаються. А далі це те, що ми також посадили. Це, дивіться, в нас е, лохина. Два кущики, бачите? Один і ось другий. І це, а мені вже вона прийшла прямо з ягідками, дивіться. Не зважайте на мій манікюр. Бачите, прямо з ягідками. І вчора буквально вона в мене трошки така зморщилася, але вчора її полила, і сьогодні знову ягідки стали тверденькими. Так, далі в мене тут смородина один, два, бачите, засохла. Це те, що ми посадили. І це. Це все ми садили цієї осені. Це ще одна, що це, черешня. А отут я взяла у бабусі, відкопала цю хризантему мультифлору. От бачите, одна, дві, і тут ще дві штучки. Ну все. Тут в мене вже відцвіли. Я посадила такі типу собачки. Тут одна невеличка квіточка лишилася рожева, бачите? Е, ці собачки мені сказали, що вони мають насіятися килимком, але щось вони, ота взагалі засохла. І ця майже засохла. Ці дві, три, нічого, бачите? Я їх п'ять кущиків так посадила, думаю, насі... щоб вони насіялися. Далі в мене тут вже відцвіла герань. Вона в мене посаджена там прямо з горщиком в землі. Мені сказали його одразу, ну, типу, на зиму забирати разом з горщиком додому. От. Далі в мене тут посаджена одна, господи, ти, ці сонечка вже достали мене. Ця гортензія, бачите? Ну, поки що вона щось не роздупляється. Там також посадила троянди. Тут яблуня, та, яка була від старих власників, дивіться, яка вона обліплена яблуками, нам навіть довелося підпорки поставити. Більше яблук, ніж дерева, дивіться. А там от ще абрикоса наша, але абрикос нема в цьому році, не всі замерзли. Дивіться, скільки яблучок буде. Тут у нас малина.
Малина щось теж поки що не, не дуже себе чухає. Я взагалі, дівчата, знаєте, декілька днів тому дуже загналася, коли ми їхали з дачі, що нічого в мене не виходить, поганий я садовод, нічого не росте, все погано. А, ну, але мене хлопець трошки заспокоїв, сказав, що ми тільки скільки тут працюємо, всього, всього весну одну. Ще, звісно, немає ніяких результатів. Це я все малинку показую. Хочу великий малинник. І там ще трошки малини. Хочу дуже великий малинник. Я дуже люблю малину. У мене дитяча мрія, великий малинник, такий, знаєте. Але нас завжди не могла виповнитися ця моя мрія, тому що нас там, де я жила, народилась і росла, там дуже було мало місця, чотири сотки. І на великий малинник не було місця. Тепер в мене є місце на все, двадцять п'ять соток, можна садити, що хочеш. От, але, що і я, а, я ж не доказала, що я загналася, що нічого не росте. Поганий я садовод, все в мене погано, все в мене сохне, дохне. Ну, коротше, дуже я щось засмутилася з цього приводу. Але мене хлопець заспокоїв, що, по-перше, ми це робимо перший раз. Ну, він, звісно, не перший раз, він в селі вирос. А я, якби до цієї весни, до е, огородньої і садової справи була геть не причепна. Тобто я цим ніколи не займалася і не вникала, і взагалі навіть, знаєте, сапати не вмію. От у мене хлопець сапає краще, ніж я. Ну, така, таке життя буває. Я не дуже соромлюся, що сапати не вмію я. Ну, може, колись навчусь, а може і не варто. Коротше, ну, загалом, я дуже загналася, що нічого не виходить, що все погано, але от зараз вам покажу і на ваш суд. <laughs> Добре в мене чи погано виходить. Так, а це в нас ще, ще одне яблунько. Бачите, також гарно розвивається. А це я вам зараз показую, це все наш город. От бачите, там, де закінчується таке покошене, там у нас люцерна. Це ми її покосали, покусали, покосали люцерну, покосили люцерну. І е, це все наш город. От, от від цього і аж от туди, ото все наш город. Величезна ділянка, хоча б половина засаджена люцерною вже легше, але тут в мене мали бути буряки, але їх тут мало. Буряки кормові, кролям на корм. Я їх посіяла добросовісно, але вони коли почали сходити, е, мій хлопець разом зі своїм татом вирішили покропити бур'яни і покосити, ой, посапати між, між рядками, щоб менше трави було. І, коротше, висипали мені половину буряків, <laughs> тому що вони не могли знайти рядків.
Ну, там трошки є їх, але їх там мало залишилося. Ну, щось виросте. Я сьогодні пішла так трошки пополивала ті, що є. Може, якийсь десяток виросте, то буде, що буде, все наше. Все, що виросте, буде наше. А тут в мене полуниця, бачите? Я посадила сорок кущиків, але, напевно, третина здохла. Ну, нічого, дивіться. Я навіть з'їла дві полунички. Це я її посадила влітку. Ой, влітку. Навесні посадила полуничку, бачите? От така вона трошки ожила, я її вчора полила. Бо, чесно, не встигаємо. Живемо ми ж не тут ще досі. Ми маємо приїжджати сюди, щоб це все поливати, за цим всім доглядати. А ну, розумієте, я так хоч не працюю, сиджу вдома. Хлопець, ну, працює, і після роботи, його роботи, ми їдемо і оце тут займаємося. Розважаємося, коротше. Ну, таке собі, бачите? От. А оті рядки хороші, а оці, тут ще два рядочки, я п'ять рядків посадила. Три нормальні, а два майже, два майже здохло, коротше. Ну, ладно. Так, а от бачите, тут цю половину ми, я хотіла буряками засіяти, але вони погано зійшли, а оту половину ми обробили і засадили городиною. Я... Що я посадила? По-перше, у нас тут кукурудза, але тут вона щось погано зійшла, ми просто пізно сіяли. Бачите, там кукурудза, це ми сіяли першу. Вона добре вже виросла. А оця трохи не встигла. Цю взагалі найпізніше сіяли, бачите, дуже погано. Я не знаю, чи вона буде взагалі. А оця трошки сход, ну, трошки росте. І я її сьогодні поливала, щоб вона трошки розчехлялася, бо мені треба тінь для помідорів. Так. Коротше, мої помідори. Бачите, це все мої помідори. У мене тут близько ста кущів. Так от. І, і, і отам в кінці це я взяла розсаду. Ну, так не дуже добре видно вам, звичайно. Ну. Коротше. Це я взяла розсаду у бабусі хлопця. І вона доходна трохи, погано вона росте. Оце тільки, це в мене волове серце, воно тільки трошки почало розчехлятися. Бо до цього йому було геть погано. Вже напускало порослів, я бачу. Навіть не знаю, що з ним робити. Не буду вже нічого з ним, ним робити. Боже мій. Е, це ще нічого. А от, а оці рядки, бачите, я купила розсаду. І я, напевно, так і буду тепер купляти розсаду, бо тут в мене вже є помідори. Тобто ми ще їх не збирали, але вони вже от-от мають бути. Бачите, дивіться, які кущі. І це скільки помідорів нав'язалося. Я ще їх побризкала бором, щоб завязі не опадали, не осипалися, щоб в'язалося. Дивіться, яке.
Це вже. Тобто, коротше, п'ять десятків я взяла у бабусі хлопця, а п'ять десятків я купила. І оці п'ять десятків, які я купила, вони вже майже всі з помідорками. Це в мене один десяток, які вже такі самі ранні, а далі, от бачите, такі пізніші трохи, але на них вже є от помідори. У мене тут всі сорти різні, я не знаю, які сорти. Мені все одно, якщо чесно, головне, щоб були помідори смачні. Я люблю помідори більше жовті і рожеві. Ті, які бабуся дала, я не знаю, які там помідори, але коли я купувала, я сказала, давайте мені більше жовтих і рожевих сортів. Ну, коротше, будемо бачити. От, це такі ті, які я купила. Бачите, які нормальні кущі. А оці доходяги, це ті, які я у бабусі взяла. Бачите, вони такі доходні. Ну, це вони трошки розчехлилися. Я їх підкормила. <clears throat> Бачите, ну воно прям видно, да? Різницю. Оце я їх підкормила, ще через пару днів буду підкормлювати. Зробила таку, в простонароді вона називається фубля, таку броділку з трави. Ще має трошки в мене настоятися і буду поливати. А ще я собі дуже хотіла посадити перці. Дивіться, посадила. Ну вони в мене щось, це тільки, оце тільки вони е, почали рости. А то, дівчата, я їх посадила, і вони, напевно, місяць просто сиділи, не рухалися геть. Я вже думала, вони здохнуть нафіг. Оце вони тільки розчехлилися після того, як я їх гуматом полила. Е, і вони це почали кущитися, бачите, почали пускати ось росточки, почали в'язатися. А то взагалі вони щось так тормозили. Я і так, знаєте, через них засмучувалася, думала, що все. Не буде в мене ніяких перців. А я дуже хотіла перці. От. Цей, цей найгарніший, бачите, навіть, навіть в'яжуться трошки перчики. Коротше, загалом в мене їх тут штук тридцять кущів росте, бачите? Я їх замульчувала, оце класно, задобрила. І вони почали в мене кущитися, бачите? Замульчувала їх, тому що перці люблять воду. А у нас тут з водою напряг, дівчата. Чого? Того, що, е, того, що в нас тут скважин нема. Якщо хто знає, в Одесі проблема з водою, живемо біля моря, але скважину у нас тут коштує пробити Дівчата, від двохсот до чотирьохсот тисяч гривень. Треба бити вісімдесят-сто шістдесят метрів. От, тому що в нас тут такий горизонт водний, який, коротше, вода дуже глибоко залягає. А от, а у нас скважини нема, це ми поливаємо, ну, такою водою, яка йде городська, коротше, от, міською водою. І тому, тому економлю як можу. Якщо ви мене спитаєте, чого в мене помідори в гніздах, в сіні, в соломі і перці, в мене все так, тому що треба зберігати вологу по максимуму. І взагалі, коротше, начиталася я у всяких блогерів садових, що це класно мульчувати, е, зберігається волога, е, до, е, стає ґрунт кращий. Ну, коротше, якщо комусь цікаво, якщо хтось не знає, для чого мульчувати, можете почитати. Так, тут в мене капустя, яку зжерла спочатку тля, її потравили, а потім її зараз жруть сонечка. Бачите, що роблять зарази? Але капусточка зав'язалася, все-таки якась. У мене тут десять <clears throat> посадили ми десять е, цих капустинок, не знаємо, що буде, ну, бачите, вони теж в гніздах сидять. Отут в мене мала бути морква. Але тут тільки бур'яни, а морква де-не-де зійшла. Ну, я не надіюсь на моркву, коротше, ладно. Далі в мене по плану кабачки, на які я е, полюю, ходжу, заглядаю на них кожен день, коли ми приїжджаємо. Вже, ну, рази три смажила свої кабачки. Я минулим літом дуже різко полюбила їсти кабачки. Оцей, напевно, вже можна зібрати. Дивіться, я трохи почекаю, чи вже зібрати його, я не знаю навіть, щоб не перезрівав. Минулим літом дуже полюбила кабачки. Так от, сталося в мене минулим літом кабачкове кохання. Я дуже полюбила смажені кабачки. Раніше до цього я їх ніколи в житті не їла. І тепер я собі насадила цілу плантацію. Бачите, я не знаю, скільки в мене тут кущів, ну, коротше, багато кущів. Не знаю, що дівчата його зібрати, да? Не знаю, в мене там ще є далі один. Я їх почекаю ще день-два, хай трошки виростуть. Не буду збирати. Я їх собі насадила, і от вони мене родять, і я кожен день ходжу до них, заглядаю, чи не виросли нові кабачки, які можна посмажити. Взагалі, хочу... <clears throat> Коротше, там начиталася рецептів з кабачків, а взагалі дуже люблю рагу з кабачками, перчиками, помідорками і з картоплею. Робити рагушку.
Отакі кабачки в мене, дівчата. А іще, дівчата, огірки. Ну, огірки в мене такі нещасні, що мама рідна. Це у мене самий найкращий огірок, єдиний. <clears throat> Тут один огірок зламали, теж був такий самий, дуже красивий. <clears throat> Вони в мене дуже довго не могли почати рости. Я їх посіяла перший раз. У мене зійшло з п'ятдесяти штук два. Наступного разу я... Це, це найкращі були екземпляри. Далі отакі. Е, далі я, коротше, замочила їх. І посіяла ті вже пророщі. От бачите, також мені зламали гірочок, але в мене залишилася ця штука. І з неї, бачите, наче росте далі. Я <laughs> залишила, думаю, раптом виросте. Коротше, е, я посіяла ті, які проключені, і оце те, що в мене зійшло. Бачите, які вони доходяжні. У мене вже бабушка і свекруха вже їдять свої огірки, а в мене поки тільки отакі доходяги. Не знаю, коли в мене будуть огірки. Ну, але зате помідори. Бачите, огірки в мене в цьому сезоні не вдалися, зате вдалися помідори. А от теж. Все. Це, оцей в мене зійшов, бачите, з, з першої посадки. Але отой, який я най, найперші показувала, найкраще, ті <laughs> зійшли після нього, але він, бачите, не дуже гарний. Коротше, ну, дівчата. І загалом це та, яка нічого не хотіла, не хотіла садити. А там у нас була посаджена редиска. Ми також свою редисочку збирали. От. Ну, все. З, горо... з городом це все. Зараз вам більше покажу, як в мене тут все замульчовано, бачите? Отак от. У мене тут сіно, солома, огірки також замульчовані. Отак от. Так, далі. Ну, це тут наш двір, бачите, все захламлено, це сараї. Це гора е, дош, дошок. То тут у нас було дуже багато таких крольчатників, курятників дерев'яних. Це все розібралося, вже валяється. Тут моя фубля замочена в дитячих ванночках.
Це опять, да?
Це, коротше, Тьома робить, він зловив на вулиці чотирьох голубів, які собі спокійненько жили своїм вуличним життям, і вирішив, що вони будуть тепер у нас жити. І тепер вони на тому сараї живуть, а він їм сьогодні зробив сітку. Там, бачите, сітка, воно. Там раніше було скло. Тьома їм зробив вентиляцію. А, коротше, тепер у нас будуть жити голуби.
Це я з собою привезла в'язання в марних сподіваннях, що я... Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Вас понюхали. В марних сподіваннях, що я встигну пов'язати. Але я оце тільки доробила всі справи свої. І, і тепер можу познімати. Зараз вже будемо їхати додому. Це в нас тут вишня. Вишня трошки. І е, груша. А тут в мене ще пару троян є. І, і хризантеми, які здихають. Це те, що було від попередніх власників. І все, дівчата, прийшли ми назад. Отак, як вам наш, наша фазенда? Як вам е, мої сад, са, садово-городні здібності? Діліться, розказуйте, що зараз у вас на городах, у садах, як ваші справи, чи цікавитеся ви таким, чи є взагалі у вас городи, сади. <laughs> Буде цікаво поспілкуватися. Я, якщо чесно, не думала, що я в свої, що я в свої двадцять один різко зацікавлюся городом і садом, але буває всяке в житті. Тому бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. <laughs> Бувайте!